Серія томатів «Гноми» – це колекція низькорослих сортів томатів, спеціально виведена для вирощування в обмеженому просторі. Їх компактні розміри та висока врожайність роблять їх ідеальним вибором для балконів, терас та невеликих городів. Основні характеристики: розмір, компактні рослини, що не займають багато місця. Врожайність. Висока врожайність навіть при обмеженому догляді. Різноманітність плодів, широкий спектр кольорів та смаків, від класичного червоного до жовтого, оранжевого, а навіть чорного. Смак – солодкі та ароматні плоди, ідеальні для свіжого споживання салатів та соусів. Переваги: простота вирощування, не вимагають особливого догляду, універсальність, підходять для різних умов вирощування. Декоративність. Яскраві плоди прикрасять будь-який простір. Сорти. Існує багато різних сортів томатів. Гноми, деякі популярні з них це бендіго дроп, пурпурний серцеїд, гном махагоні, гном радінілі, 40 гномів Енді, веселка Хейлі. Насіння томатів можна придбати онлайн. Отже, висновок: томати гноми – це відмінний вибір для всіх, хто хоче виростити смачні та красиві помідори навіть на невеликій площі. Їхня різноманітність дозволить кожному знайти сорт за своїм вподобанням. Бажаєте дізнатися більше про конкретний сорт томатів гноми? Слідкуйте за наступними випусками на каналі чи переходьте на сайт.